Працівники Д Б Р повідомили про ще одну підозру колишнім заступнику міністра оборони України та керівнику одного з департаментів МОУ за розтрату понад двісті п'ятдесят мільйонів гривень державних коштів, виділених на закупівлю бронежилетів. Встановлено, що протиправні дії вони вчинили в умовах воєнного стану за попередньою змовою. Колишній заступник міністра, який відповідав за тилове забезпечення З С У, та виконувач обов'язків одного з департаментів Міноборони, що займався забезпеченням війська, замовили за кордоном засоби індивідуального захисту неналежної якості. При цьому була здійснена стовідсоткова передоплата та порушена визначена інструкцією міністерства процедура здійснення контролю за якістю товару. У результаті Збройні сили України отримали неякісні бронежилети, які не можна використовувати у бою без загрози життю. Це призвело не лише до втрати двохсот п'ятдесяти мільйонів гривень бюджетних коштів, а й до підриву обороноздатності країни, загрози життю та здоров'ю особового складу Збройних сил України. Посадовці підозрюються у розтраті чужого майна шляхом зловживання службовою особою своїм службовим становищем, вчиненому в особливо великих розмірах в умовах воєнного стану та за попередньою змовою групою осіб. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до дванадцяти років. Нагадаємо, що на початку лютого дві тисячі двадцять третього року колишньому заступнику міністра оборони повідомлено про підозру у перешкоджанні законній діяльності З С У та інших військових формувань. Тоді він лобіював укладення договорів про постачання також неякісної амуніції для потреб Збройних сил України низької якості на загальну суму понад один мільярд гривень. Наразі заступник міністра перебуває у СІЗО.